Вся Україна нині згуртувалася. На жаль, причиною цього стали не хороші новини з поля бою, а страх, відчай і біль через події на Авдіївському напрямку. Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі не буде насмішок, сарказму і критики, тому що я говоритиму про наших героїчних військових і, звісно, про те, що зараз хвилює усіх найбільше – ситуацію в районі Авдіївки. І сьогодні попрошу насамперед не про підписку на канал, а про підтримку українських захисників. Тож, будь ласка, переглядаючи цей матеріал, задонатьте на термінові збори, скільки зможете. І поїхали. Запекла боротьба за Авдіївку триває довгі місяці. чотирнадцятого лютого головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський і міністр оборони Рустем Умєров здійснили поїздку до військових частин і підрозділів, які тримають оборону на Авдіївському та Куп'янському напрямку. За словами головнокомандувача, ситуація на цих ділянках фронту надзвичайно складна та напружена. Відтак були ухвалені рішення, спрямовані на посилення бойових спроможностей наших військових частин, а також на запобігання діям ворога.
Ми робимо усе можливе, щоб не допустити просування ворога у глиб нашої території та утримати займані позиції. Попри складну обстановку, Сили оборони України завдають ворогу значних утрат. Водночас вживаємо усіх можливих заходів для мінімізації наших втрат та збереження життя наших воїнів.
Українське військове керівництво заявляло, що в районі Авдіївки росіяни зосередили п'ятдесят тисяч своїх бійців. А вже п'ятнадцятого лютого стало відомо, що третю штурмову бригаду передислокували на цей напрямок.
Наші бійці демонструють безпрецедентний героїзм. Ми змушені воювати на триста шістдесят градусів проти нових і нових бригад, які ведуть противника.
Того ж дня заступник командира третьої штурмової бригади Максим Жорін заявив, що бої в Авдіївці в рази пекельніші за найгарячіші битви цієї фази війни, що були в Бахмуті. І кількість зосереджених на цьому напрямку окупантів переважає у рази. А начальник відділу зв'язків з громадськістю ОСУВ «Таврія» Дмитро Лиховій повідомив, що попри напружену ситуацію, українським бійцям вдається нищити ворога. І безповоротні втрати ворога відповідають співвідношенню двадцять до одного, якщо порівнювати з іншими напрямками. Натомість вже ввечері п'ятнадцятого лютого секретар ер ен бе о Олексій Данілов одним з перших офіційних осіб заговорив про потенційний відступ наших військових з Авдіївки.
Ситуація дуже складка, складна, важка, і треба розуміти, що наші військові при необхідності будуть приймати відповідні рішення. І ще раз наголошую, що тут немає ніякого катастрофічного питання.
Самі ж військові, які вели запеклі бої в районі Авдіївки, один за одним повідомляли, що ситуація на цьому напрямку вже не просто критична. А солдати почали публікувати власні страшні історії про бої, поранення і покинутих на позиціях побратимів. Зокрема, боєць сто десятої бригади, яка була зосереджена в районі позиції «Зеніт», Віктор Біляк в деталях розповів, як під обстрілами виходив з укріпрайону під Авдіївкою.
Евак не приїхав. Остання група покинула бункер, а цей діалог по рації ранив нас у самі наші глибини. А що, еваку не буде? Ні, не буде. Залишайте триста та спалюйте все.
Поки українські бійці ціною власних життів продовжували боротьбу за знищення міста, на ситуацію на Авдіївському напрямку врешті відреагували і США. Речник Білого дому Джон Кірбі зазначив, що критична ситуація, яка склалася в Авдіївці, зумовлена недостатньою підтримкою нашої держави з боку союзників. Він додав, що пекло у місті пов'язане з тим, що українським військовим не вистачає боєприпасів.
We need Congress to pass the National Security Supplemental Bill without further delay. If House Republicans do not act soon, what is happening at Avdiivka right now could very well happen, happen elsewhere along that front.
Натомість українське військове керівництво продовжувало наголошувати, що ситуація в Авдіївці та навколо міста хоч і складна, та контрольована. Зокрема, шістнадцятого лютого командувач оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» Олександр Тарнавський розповів про ситуацію в Авдіївці. За словами генерала, там відбулося планове підсилення підрозділів і виділений додатковий ресурс боєприпасів та інших засобів ураження. Пізніше Тарнавський повідомив, що бійці, які перебували на позиції «Зеніт», про яких в своєму дописі розповів військовослужбовець Віктор Біляк, відійдуть з цих позицій. Тим часом в районі Авдіївського коксохіму спалахнула пожежа, бо ворог умисно підпалив цистерни із залишками нафталіну. А вже ввечері цього ж дня командувач оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» заявив про те, що начебто декілька українських захисників потрапили в полон.
Підкреслюю, пріоритет – збереження життя наших бійців, тому у разі потреби вони відходять на нові позиції. На превеликий жаль, під час одного з таких виходів декілька наших бійців потрапили в полон.
У ніч проти сімнадцятого лютого головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський повідомив про рішення вивести особовий склад з Авдіївки для переходу на оборону на більш вигідних рубежах. Згодом рішення головкома прокоментував і президент України Володимир Зеленський.
Військовий тримається. Військовий звільняє території, захищає домівки, захищає людей, сім'ї. І тому рішення правильне, щоб не попасти в оточення, прийнято рішення відійти на інші рубежі. Це не значить, що це люди вийшли на якісь кілометри і Росія щось захопила.
Натомість міністр оборони Рустем Умєров заявив, що Україна згодом поверне Авдіївку під свій контроль. Але для цього насамперед потрібні сучасні системи П П О, щоб ворог не міг застосовувати каби. Потрібні засоби далекого ураження для нищення ворожих складів та артилерійські снаряди. Крім того, українські бійці будують і посилюють фортифікаційні споруди, аби втриматись на закріплених позиціях. Проте, попри рішення про відхід з міста, запеклі бої не вщухали ні на мить. Крім того, перейти з Авдіївки на більш безпечні позиції було надскладним завданням. І за добу після заяви про виведення особового складу не всі військові змогли вибратися з населеного пункту, про що повідомив пресофіцер третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України Олександр Бородін.
Лева частка цього процесу вона зроблена, але ще деякі елементи залишаються. Ми зайняли оборону, тому що ворог не применшує свої сили в наступальному плані і, відповідно, задля того, щоб він не почав, не намагався реалізувати наступальні дії далі.
Вже в день вісімнадцятого лютого речник ОСУВ «Таврія» Дмитро Лиховій повідомив, що всі підрозділи Сил оборони, які опинились під загрозою оточення в Авдіївці, врешті виведені на нові позиції.
Ми зберегли життя особового складу настільки, наскільки це було можливо, і будемо продовжувати виконання завдань за призначенням.
Але того ж дня стали відомі страшні подробиці вбивства українських бійців окупантами поблизу позиції «Зеніт», звідки поранених українців евакуювати не змогли. Росіяни розстріляли шістьох полонених українських військових в Авдіївці, які лишились там після відступу української армії з міста. Четверо з них були поранені і неходячі. В російських телеграм-каналах з'явилося відео, на якому розстріляні тіла лежать у приміщенні гаража номер один. Убитих захисників з відео впізнали побратими. Згодом на сторінці сухопутних військ зе ес у повідомили, що росіяни розстріляли двох українських військовополонених у смузі відповідальності ОСУВ «Хортиця» і опублікували страшні кадри, які свідчать про це. На відео з тілами українських бійців родичі впізнали трьох поранених, які залишилися на позиції «Зеніт» під Авдіївкою. Івана Житника з позивним «Джанго» впізнала сестра Катерина. Андрія Дубницького з позивним «Байрактар» впізнала дружина Людмила та побратим Віктор Біляк. Георгія Павлова з позивним «Панда» впізнала мама Інна. Згодом журналіст Юрій Бутусов озвучив ще три прізвища військових, які перебували на цих позиціях – Зінчук, Барановський та Савосік. За припущеннями аналітиків, українські військовополонені були розстріляні одразу після того, як до них зайшли росіяни – п'ятнадцятого лютого. За процесуального керівництва Донецької обласної прокуратури розпочато досудове розслідування у кримінальних провадженнях за фактами порушення законів та звичаїв війни, поєднаних з умисним вбивством. Після розстрілу військових зе ес у в ер еф цинічно заявили про евакуацію покинутих українських військовослужбовців в Авдіївці. Наразі це уся відома інформація про черговий військовий злочин росіян. Вічна пам'ять загиблим героям і співчуття їхнім родинам та близьким.
Аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що російські окупанти продовжують поширювати гучні пропагандистські заяви, які насправді не мають підтвердження або доказів. У російському Міноборони кажуть, що окупанти продовжуватимуть наступальні операції для захоплення нових територій Донецької області. Проте на Авдіївському напрямку є нові підрозділи Сил оборони. Вони, ймовірно, зможуть стримати ворога, який виснажився під час запеклих штурмів Авдіївки. Натомість Володимир Зеленський не припиняє перемовин з президентом США Джо Байденом щодо посилення допомоги у цій боротьбі.
Сьогодні з президентом Байденом, коли ми розмовляли, і нашим людям, мені здається, це також важливо, що президент знає деталі, президент Сполучених Штатів. Тому я й кажу, що вони близькі нам союзники, а не десь там за океаном. І, і він визнає, що а, послаблення допомоги зброєю Україні – це результат той, що вийшов з Авдіївкою. І всі визнають. І тому я також це розуміючи, ми хочемо зберегти життя наших хлопців.
Важко передбачити, як розвиватимуться події на Авдіївському напрямку, але хочеться вірити, що слова військового керівництва про насамперед збереження життів українських захисників не виявляться пустими. А військовослужбовці, які нині обороняють найважчу ділянку фронту, вистоять попри все. Мене звати Марія Бунякіна. Я журналістка ютуб каналу «Україна на часі». Прошу вас не тільки про підтримку нашого каналу у вигляді лайків і підписок. Сьогодні найбільше закликаю вас допомогти нашим героям протистояти чортам з Росії і підтримати збори, які, впевнена, ви бачите у своїх соцмережах. Дякуємо кожному українському захиснику за наш захист. Па-па!